З особливим секретом, про який усі мовчать.
Після школи заберу.
Керрі, ти улюблений вірш принесла?
Я так не хочу. Я хочу бути як усі.
Не треба тут либитися.
Я хочу стати нормальною, поки не пізно.
Допоможи цій дитині пізнати її гріхи. Якби вона не грішила, це прокляття крові не зійшло б на неї.
Мамо, цього немає в Біблії. Ніхто таке не казав.
Іди в кімнату і молись.
Ні.
Молись! Молись, я сказала! Вимолюй прощення!
За романом Стівена Кінга.
Якщо я зосереджуся, я можу рухати речі.
Якби ви відкрили у собі силу
Є й інші люди, які можуть робити так само, як я.
змінити все.
Ти знаєш, диявол не вмирає. Він повертається, а ти вбивай його знову.
Ні!
Цього року.
Скоро бал. Якщо ти вільна, може, підеш зі мною?
Мамо, мене запросили на бал.
Ні, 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 тебе засміють. Тебе всі засміють.
Мамо, припини.
Усі
Якщо ви двоє щось задумали проти беззахисної дівчини,
будуть знати її ім'я.
Ваші король і королева це.
Хлоя Грейс Морец, Джуліана Мур. Керрі. У кіно з 28 листопада.